Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, привезли мені, пам'ятаєте, я робив до John Deere, завтулював коробку. Значить, от привезли мені люди головку від такого ж похожого John Deere. Значить, велика голова, довжина голови так, вісімсот шістдесят п'ять міліметрів. Значить, велика голова. Е, значить, тут її, то на фрезерному, на фрезерному вона була зроблена. Тут її фрезернули. Як бачите, поміняли клапана, все, але проблему, проблема залишилася та, що крива база, крива поверхня під випускний колектор. Просто ті, ті хлопаки, які робили цю плоскість, просто не взялися робити цю, не знаю чого. Ну, одним словом, мені треба зробити отут. З цього боку бази у нас на що положити нема. То є складність номер один. Складність номер два, що при такій довжині в мене не вистачить ходу на станку. Горьковський бере сімсот п'ятдесят по довжині, розточний бере вісімсот сорок, а тут у нас вісімсот сімдесят, тридцять міліметрів бракнуло, однако. Значить, будемо робити за дві установки з переходом. Перехід ми зробимо десь отут між вікнами, тому що колектор чіпляється тільки сюди, а тут я бачу навіть не було, ну, цієї не було чи прокладки, чи то навіть не було контакту ніякого. От, будемо робити перехід. І скоріш за все, що будемо робити на горизонталки. Тому що дана плоскість є строго під дев'яносто, строго під дев'яносто до бази цієї, відповідно так само строго під дев'яносто до бази нижньої. Одним словом, будемо робити на горизонталки. Зараз я станочок настрою. Придеться зняти ділильну головку, зняти тіски, нахилити вертикальну башку і потрошки виставлятися. Так, мені стало цікаво, наскільки ж та поверхня є крива. От, в мене лекальна лінієчка, клас один, тобто першого класу точності. От. Ну, головка має живіт, і тут такий порядний, як повздовжній, так і поперечний. Ще є от лекальна лінійка така.
Не знаю, видно вам, ні. Чекай, чекай, трошки далі. От, видно, так? Тобто вона має живіт як повздовжній, так і поперечний. От видно ось з цього боку, де мій мізинець є просвіт. От, значить, ну і замітно, що попросідали отут так довкола є заниження від затяжки. От. Ну що ж, зараз будемо ставити на станок. Ага, про станок. Про станок, значить, <clears throat> головку я наклонив, щоб не мішала мені горизонтальний шпіндель. Стіл почистив, протер і поставив на стіл дві паралельки. Дві однакові, шліфовані в парі. А в горизонтальний шпіндель поставив отаку от хитру розкараку. Це є свого роду борштанга, так, то є один токарний різець В К вісім, заточений так під чугун. От. Зараз поставимо, спочатку головку більш-менш обкатаємо і будемо робити. Висадив я ту головку на стіл, тепер по кріпленню. З цього боку зловився прижимчиком за вікно. І знову ж таки виручають мене шпильки і сухарі. Раз і два. Тобто сухарь в паз, шпильку вкрутив і гайкою звідси зажав. Дуже помічна штука, тому що вдівати головку через болти надівати, це було би дуже важко. Тепер далі, по обкатці. Вліпив я індикатор, от, і обкатався по оцій от задній поверхні. Звісно, вона є горбата, стрілка індикатора пригає, стрілка індикатора скаче, але треба вибирати по середньому. Що значить по середньому? Тобто, от, уявно, якщо в нас є яма, горб, яма, горб, яма, горб, тобто треба уявити уявну якусь таку пряму, яка буде з мінімальним сйомом перекривати нам всі наші із'яни. От. Обкатався. Ну і що ж, зараз будемо пробувати фрезерувати. Як проходить процес? Подача. І фрезерує. Оборотики двісті вісімдесят, подача сорок. Це вже чистовий прохід цієї половинки.
Тепер що далі? Головку ми пересунули, ну, віддзеркалено, так, в другий бік. Тут я взявся таким от хитрим прижимчиком за заглушку, за болт. Ну і знову ж таки дві, дві е, шпильки. І тепер обкатуємося індикатором вже по обробленій частині. Обкатався в ноль. І зараз будемо фрезерувати спочатку на чорну другу частину, а потім на чисту. Останній чистовий прохід. Знімаю п'ять сотих. Ну що ж, закінчена наша робота. Отут у нас получився перехід, стик. Ну, він є досить, ну, можна сказати, що невідчутний. От, думаю, до двох сотих більше ні. Я просто по касанні взяв звідси і пішов в той край. В загальній кількості я зняв нуль сімдесят п'ять. От. Получилося удачно, рівненько. Е, ну, зразу скажу, що така робота таким макаром на плоскість Г Б Ц, е, де прилягає до блока, не пішло би. Там має бути зроблено за одну установку. А тут колектор, прокладка товста, і сам колектор, напевно, або чугунний, або стальний. От, великий, масивний. Тобто тут варіант зі стиком може пройти. Е, я спеціально його зробив тут, тому що не, не між вікнами, а якраз між циліндрами. Так, тобто є ймовірність, що у нас він взагалі буде не задіяний. От. Ну, в принципі, все. Робота досить добре оплачується. Всім дякую за увагу. Удачі. Пока.